Для роботи нам необхідні будуть такі речі, як коробка від взуття. У мене була в наявності ось така широка, ви ж можете взяти більш вужчу, канцелярський ніж, різачок. Мені потрібен буде ще скотч, ручка і лінійка. І, власне, розпочнімо. Виміряємо нашу коробку, ділимо навпіл і, відповідно, від центру ми будемо рухатися в одну і в другу сторону і робити розмітки по два міліметри. Оскільки моя схема передбачає тринадцять бісеринок, то ниток на коробку ми маємо натягнути на одну більше, тобто парну кількість, і це буде чотирнадцять. Тому я в одну сторону зроблю сім та в іншу сім. Ось так ми намалювали по два боки наші надсічки, які будемо різати. І далі, використовуючи канцелярський ніж, витягуємо ріжучу сторону не досить довгою і починаємо різати. До речі, нарізаємо не глибоко, десь пару міліметрів, два-три, для того, щоб ниточки не провалювались. Будьте обережно, щоб пальці не попали під лезо ножа. Я використовую нитку для бісера Тітан сто, у даному випадку можна взяти Тітан шістдесят, і, власне, нею буду обмотувати коробку. Чому мені таким способом зручніше, хоча можна було нитки нарізати, натягнути і з'єднати кінці, але я користуюсь саме таким способом. Далі я просто ввожу нитки у проріз з однієї сторони, протягую і до іншої. Потім повертаюся назад коробки і таким чином обмотую у кожний розріз, який ми поставили з вами на коробці з однієї та з іншої сторони.
Обрізаю нитку та кріплю знову її позаду коробки скотчем. На цьому наша робота по станочку завершена. Якщо ж вам по вашій схемі треба буде нарізати більше е, таких надрізів зробити, то ви робите більше і, звичайно, намотуєте більше.